Побачила я в інтернеті такий рецепт, який називається сметанник з Oreo. Туди потрібно пів кілограма Oreo, але я подумала, що це не такий собі і дешевий виходить сметанник, і вирішила замінити. І замінила я його на бюджетне печиво. Ну і, власне, ось і воно. Печиво з найближчого магазину. Отже, у печиво відокремлюємо начинку та подрібнюємо саме печиво у блендері до стану крихти. Взяла собі помічника, щоб він перетирав. Додаємо до нашої цієї крихти розтоплене вершкове масло та перемішуємо. Дві треті крихти кладемо у роз'ємну форму і добре-добре утрамбовуємо, формуючи дно разом з бортиками.
І в холодильник. Поки будемо робити зараз заливочку, воно у нас побуде в холодильнику. Два яйця, цукор, борошно, дрібка солі. Поєднуємо, не збиваємо, а поєднуємо. Додаємо сюди ж начинку з печива, сметану.
Поставили на вогонь і постійно-постійно помішуючи, доводимо його до такого стану загустіння. Все, крем загустів, вимикаємо. Беремо вже м'яке вершкове масло і зараз збиваємо міксером. До масла ми додаємо крем, який вже охолов до кімнатної температури, і збиваємо до однорідності. Додаємо крем в нашу заготовочку і засипаємо все залишками крихти. І в холодильник на ніч. О, о, такий прям плотненький. Це божественний смак, я вам кажу. Особливо цей крем. І знаєте, на рецепті, там, де я його побачила, писали в коментарях цій дівчинці, що там забагато цукру, там чи що, ну що типу воно буде солодке сильно, приторне. Ні, ніяке воно не солодке, ніяке воно не приторне. Дуже-дуже класне. Саме найголовніше, що і Орео не потрібне. Як бачите, воно дуже міцне. Боже, і це дуже смачно. Рекомендую. І нагадую, це не мій рецепт. Я його просто беру, пробую і висловлюю свою особисту думку.